Якщо ви подивитесь це відео і застосуєте те, що я в ньому дам, ви вже зможете залучити перших клієнтів, навіть якщо у вас маленький блог на триста, на п'ятсот, на тисячу підписників. Тому що я потім розкажу свою історію, чому це спрацює на міні-блозі також. Ви можете не використовувати додаткове просування, ви вже зможете з цим планом зробити перші результати. І не обов'язково в блозі продавати і нав'язувати, щоб там купи-купи. Найболючіший запит експертів та спеціалістів, а саме чому я скільки часу і ресурсу витрачаю на блог в Інстаграм, але він не приносить заявки на послуги, не приносить клієнтів, а мої конкуренти роблять те саме, в них черга з клієнтів, а в мене чомусь так не виходить. Давайте розберемо і е, зрозуміємо, в чому проблема і як її виправити. Я веду свій блог вже чотири роки, я практик, я постійно пробую щось нове, якісь схеми, і потім передаю робочі схеми своїм клієнтам. І являюсь яскравим прикладом, як можна на блозі в п'ятсот людей, плюс-мінус, заробляти, монетизувати його. При цьому я не нав'язую і при цьому не веду його прямо кожен день регулярно. Я зробила таку гарну посадкову базу, упакувала свою сторінку і зараз розповім, яких я помилок допускалася. Ці самі помилки допускаєте ви, якщо у вас немає заявок з блогу, а ви все робите і стараєтесь і багато часу вкладаєте, то ми зараз розберемо ці помилки і я дам рішення, як вам їх вже можна виправити прямо зараз. Коли я застосувала цю систему, то в мене вже на другий тиждень прийшло дев'ять заявок на мої послуги. Потім я цю систему перенесла на блог моєї клієнтки, і ми також за місяць, поки ми робили упаковку, ми ще не просували послуги, вже прийшла заявка на курс і оплата консультації. І в цьому відео я поділюсь інструментами, що приносить мені результат з блогу і моїм клієнтам на ес ем ем-супроводі. До речі, під цим відео є анкета на передзапис на ес ем ем-супровід. Вона ні до чого не зобов'язує, але дає гарні бонуси. Так ось, що зазвичай блокує продажі в блозі? Розберемо такі найпоширеніші помилки. Перше – це продукт без попиту в Instagram. Перед тим, як ми запускаємо якусь, якийсь продукт або послугу в Інстаграмі, потрібно проаналізувати ринок. Як би це складно не звучало, але це можна зробити хоча б з чатом джі пі ті. Що таке аналіз ринку взагалі? От, наприклад, візьмемо, от якщо ви зараз почнете продавати ляльку Лабубу, наприклад, вона залетить, вона зараз на хайпі, її купують. Якщо ви там почнете продавати зараз ляльку Хагі-Вагі, яка там була два роки тому, три роки тому популярна, не пам'ятаю, то, ну, звісно, вона вже на ринку не потрібна, тому немає сенсу її просувати в Інстаграм. І це працює в кожній сфері і з кожним продуктом. Потрібно аналізувати ринок. Тому на початку співпраці я починаю з цього. Я аналізую ринок, і якщо я бачу, що продукт людини, мого клієнта, не підходить під Інстаграм, я це напряму кажу. І ми тоді або зміщуємо фокус на інший продукт чи послугу, або я рекомендую перейти на якусь іншу платформу. Наприклад, це може бути LinkedIn або YouTube. Друга помилка – це коли ви думаєте, що ваші клієнти, цільова аудиторія – це всі платоспроможні люди в Instagram. Але це не так, тому що тут потрібно обрати один сегмент.
Тобто у вас можуть бути клієнти з різних категорій, але основну, на яку ви будете просувати от свою послугу, свій інстаграм для них вести, ви маєте обрати одну категорію людей. Ви собі можете уявити, от з ким би ви хотіли працювати. Уявити цю людину, скільки їй років, де вона працює, а важливіше, що в неї, який в неї запит з приводу вашого продукту, як ваш продукт може їй допомогти, що вона боїться, що вона хоче, що в неї болить. І коли от ви дізнаєтесь відповіді на ці всі запитання, то ви відразу можете зробити собі цілий список тем, які ви потім будете висвітлювати в контенті. У вас не буде вже запитань, що знімати, для кого знімати. Бо людині не так важливо, скільки у вас років досвіду, скільки у вас дипломів, скільки навчань ви проходили. Їй важливіше, чи можете ви вирішити її проблему і як саме ви її вирішуєте. Я знаю, що не всім легко зробити цей аналіз аудиторії, і багато експертів і спеціалістів <laughs> просто так закривають очі і кажуть, ні, я не хочу ніякого аналізу аудиторії, я буду краще вести Інстаграм так. Але якщо ви не зробите цей аналіз, то ви завжди будете вигорати, ви будете впусту робити цей контент, ви будете просто так стріляти, попало, о, добре. А далі ви стріляєте і не знаєте, куди попаде, не попаде, і через це ви постійно вигораєте, закидаєте блог. А коли ви знаєте свою цільову аудиторію, це знаєте, як от дартс уявити, ви завжди бачите ціль і кидаєте прямо в неї. Да, не завжди, можливо, в серединку попаде, але поруч все рівно попаде. І ви будете попадати саме от в серце своєї аудиторії. Ви будете показувати, що ви знаєте, які в неї проблеми, що вона хоче, і ви знаєте, як це вирішити. Це інколи важко зробити, тому на ес ем ем-супровіді я беру цю роботу на себе. Я роблю таку велику табличку, в якій там багато чого розписую, і це таке джерело для контенту, яке залишається з вами, ця табличка. Ви завжди можете до неї повертатися і брати собі теми для контенту. З цього випливає помилка номер три – контент без системи. Коли у вас немає оцього розуміння, хто ваша цільова аудиторія і який ваш продукт, ви постійно губитесь в блозі. Виникає постійний хаос із думок, а чи зняти це відео, це відео, а чи зняти це, а яку, на яку тему, а навіщо, а, а кому знімати. І у вас постійні оці запитання, потім ви там виставляєте відео, воно не залетіло, ви дивитесь на охоплення, на перегляди, на підписки, на лайки, а взагалі потрібно дивитися на інше. Тому що коли вам пишуть в Директ, а скільки коштує ваша послуга, а як можна з вами попрацювати, а які у вас послуги є, коли ваш контент починає продавати і приносити вам дохід, то охоплення, лайки, вони вже, ну, йдуть на задній план. Тим більше зараз оновлення, алгоритми змінюються, і я от дивлюся, що навіть у великих блогерів на сторінках, якщо вони не запускали цей ролик в таргет, то є такі ролики, які взагалі не залітають. І ніби блогер робить круті креативні ролики, а вони там із ста тисяч підписників, наприклад, п'ять тисяч переглядів. Ну це взагалі дуже мало. Якщо у великих блогерів не залітають ролики просто так без таргету, то на маленьких сторінках, звичайно, це взагалі буде розчаровувати і вести до вигорання. Вам потрібно розуміти завжди і тримати в голові, що контент має прогрівати, залучати або продавати. І відповідати завжди на питання, навіщо я це публікую, що він дає, яку користь він приносить мені або моїм клієнтам. Якщо це контент виставлений, щоб охоплення не просіли, <laughs> або ви давно вже не виставляли, треба щось виставити, тоді воно ні до чого не веде просто, і ви витрачаєте час впусту. І це вже готовий план, це така база, яка мені принесла заявки і моїй клієнтці. Давайте зробимо такий підсумок, записуйте відразу, щоб ви змогли повторити. Перше – це знайти послугу або продукт, який подобається вам і на який є попит в Інстаграм. Друге – це зрозуміти, хто ваш ідеальний клієнт, що йому потрібно, і дізнатися по максимуму про нього, як ви можете йому допомогти. Третє – це зробити список тем. Коли у вас вже є аналіз аудиторії, на основі цього ви робите е, рілси. Четверте, ви упаковуєте свій блог так, щоб цільова аудиторія зайшла до вас в блог, відразу в шапці профілю побачила якусь таку е, чіпляючу фразу, от щось, е, що їй якраз зараз потрібно. Потім вона подивилася хайлайтси, закріплені кружечки, а там також якась цікава тема для неї. А на сторінці далі якісь тригерні заголовки, які також їй цікаво передивитися, тому що вони її затягують. Людина з вами от уже скільки часу і вже більше шансів, що вона залишить заявку на послугу. Це вже міні-стратегія, яка допоможе підтримувати регулярність, тому що ви знаєте, що вам публікувати, і у вас таке е, велике джерело контенту, яке не закінчується. Навіть міні-блог там на триста, на п'ятсот людей починає приводити перші заявки на послуги, бо люди бачать цінність в вашому контенті. Не обов'язково мати велику аудиторію. Також ваші знання починають монетизуватися, тому що клієнти купляють ваші послуги, а це дуже гарна профілактика від вигорання. І контент на основі потреб цільової аудиторії не викликає нав'язувань. Людині це потрібно, вона це шукала. І от, якщо ви реалізуєте цей план, то вже будуть перші заявки на послуги. Але раптом, якщо їх немає, то є ще один підсилювач – це таргетована реклама. Але не та, яка налаштовує таргетолог, а ви можете її налаштувати самостійно. Хто заповнює анкету передзапису і йде до мене на ес ем ем-супровід, я даю бонуси. Це налаштування чат-ботів і таргетованої реклами. Що це таке? Це зараз мають знати всі експерти, які просуваються в Інстаграм. Тому що, коли, наприклад, ви наймаєте таргетолога, то він вам, наприклад, налаштує щось, він піде і ви залишаєтесь ні з чим. А я вам даю такі інструменти, які з вами назавжди. Тобто ви навіть без таргетолога можете мінімально собі налаштувати рекламу.
І що таке чат-боти? Ви робите Reels на цільову аудиторію, закликаєте залишити кодове слово. Людина пише кодове слово і отримує корисний матеріал. Це можна налаштувати автоматично, щоб люди перед тим, як отримати якийсь корисний матеріал, підписались на вас. Це так само, як ви зайшли на це відео. Щоб його отримати, вам потрібно було підписатися. Додаємо сюди таргет. І до вас приходить нова аудиторія, холодна аудиторія, яка вас не знає. Вона також отримує ваш цей корисний матеріал, більше до вас прогрівається і залишає заявку на ваші послуги. От, до речі, те, про що я розповідала на початку, що до мене прийшло дев'ять запитів, і потім я зробила у клієнтки, повторила цю саму схему, то ми тут не використовували таргет і не використовували чат-боти. І навіть без цього вже прийшли клієнти. А якщо ще додати це, то взагалі, ну, я думаю, що має в усіх вийти. Можливо, там через декілька років буде якась інша е, схема. А зараз оце робоча схема, якою всі користуються. Її має знати кожен, хто хоче залучати клієнтів. На ес ем ем-супроводі ми аналізуємо цільову аудиторію, аналізуємо продукт, аналізуємо ринок. Ми знаходимо ваші сильні сторони, знаходимо, як саме вам проявлятися в блозі, робимо стратегію просування, робимо контент-план з якраз цим контентом, який чіпляє вашу цільову аудиторію, потрапляє прямо <laughs> в серце, так скажемо, і прогріває контентом саме до вас, як до експерта. Ми робимо такі ролики якраз з воронками. До мене дівчата приходять і кажуть, все, ти вже мій останній шанс, тому що я вже зневірилась в цьому всьому. Зрозуміло, в людей йде розчарування, тому що я скільки сил, грошей, ресурсу, свого часу вкладаю в свій блог, а результату я не бачу. Ну, гарні якісь картинки на сторінці і все, відео якісь трендові. А що це дає? А я працюю от саме для того, щоб приходили клієнти, не просто була там гарна сторінка. Ви вже самі розумієте, ви вже пробували робити гарні картинки, гарні відео, результату немає, ви вигораєте і все. А коли до вас приходять клієнти, у вас, звичайно, виростає мотивація. Тому ми працюємо саме над цим, щоб приходили клієнти. І плюс вас до себе не прив'язую. Я вам даю всі інструменти, з якими ви далі самостійно можете рухатись і вже не зливати гроші на таргетологів і на ес ем ем-спеціалістів. І це дуже класно. Звичайно, якщо захочете масштабуватись, ви потім можете це все делегувати. Але на початку ви маєте самостійно з цим розібратися і робити собі результати. Це така вам опора на роки вперед. З вами залишаються всі таблички з розпаковками, з аналізами, зі стратегіями, з контент-планом, з якими ви можете потім працювати і адаптувати. Тому залишайте свої заявки в анкеті передзапису, яка під цим відео, і я з вами зв'яжусь. З вами була Анна Хоменко і до нових відео.